Коли з'являться чіткі терміни служби? Запитують періодично мене. Я написав допис і в Фейсбуці, в Телеграмі, хто не бачив, може зайти почитати його. Такий структурований, без емоцій. А що я можу сказати, панове, з цього приводу? Дивіться, враховуючи контекст, враховуючи наше суспільство, враховуючи проблеми, які є в нашому суспільстві, корупцію, відсутність стратегії на, на державному рівні, відсутність нормальної комунікації держави з суспільством, відсутність е, відповідальності самого суспільства перед державою, перед країною, в якої вони живуть, і перед самими собою. У нас не буде ніколи нормальної, притомної, справедливої демобілізації. І мобілізації тим паче. Бо всі розповідають про сроки служби, потрібно це зробити, так, потрібно, але, панове, я коли, наприклад, їду у відпустку, я бачу купу народу, здорового народу, який не є хворим, яке живе життя, в яких все, в принципі, добре, непогано склалося. Я за них абсолютно щиро радий, добре, що це так. Але потім я приїжджаю з відпустки, я бачу людей, яких привозять нам в підрозділ як поповнення. Це люди сорок п'ять плюс, з купою хронічних захворювань, з відсутністю фінансових можливостей відкупитися від армії, ну і відповідно вони змушені, змушені йти в військо, виконувати свій обов'язок. Як би це парадоксально не звучало. І ти розумієш, що є оцей просто здоровенний розрив суспільства, суспільство поділено на класи, в кого є бабки, той не служить, в кого немає, той служить. Також розуміння, що в держави немає стратегії, немає усвідомлення, як це прописати правильно, справедливо, як вийти з цієї ситуації, як позбутися цієї корупційної складової. Тобто виникає дуже і дуже багато питань, на яких немає на сьогодні відповідей. Або відповіді є, але ніхто не хоче на себе брати відповідальність їх озвучувати. Бо починаючи озвучувати правду, так як воно є, як має працювати, але, ну, типу, політики одразу отримують спротив, якого вони не хочуть. Але кому? Ми ж маємо якось вижити як нація, правильно? То про що ми тоді говоримо, про що ми тоді думаємо? Ми маємо думати, ну, про якісь притомні речі, повертатися до притомності, повертати людей до якоїсь банальної справедливості, коли немає цих сильних розривів. Тож питань дуже багато. І як зробити справедливу демобілізацію, справедливу мобілізацію? Чесно, враховуючи контекст сьогодення, я для себе точно відповіді не знаю.
Але я точно знаю, що потрібно про це говорити. Говорити, піднімати ці питання і бути чесними. Чесними з собою, розуміти, що суспільство гниє не з одної сторони, а гниє з різних сторін. Бо ми ж концентруємося як не на владі, як на рейдах Т Ц К, але щось ми забуваємо про себе, рідних, коли ми, наприклад, забиваємо хер і не з'являємося отримати свою там повістку, пройти комісію там і так далі. Про це ж ми не говоримо, бо це ж незручно. Це не додає рейтингу, це не додає, не додає балів. Незручна тема, вона болюча. Але, блядь, про це потрібно говорити, сука, ми маємо просто стати зрілішими. Ми не можемо керуватися три роки повномасштабної війни отаким от інструментаріумом. Ми гинемо і закінчуються. Ті, хто ще готовий тримати фронт, вони закінчуються. Подумайте, панове, про це. Цілую, люблю. Сподіваюся, ми прокинемось нарешті-решт.